Останні 4 роки поляки втомилися. Уявіть собі, поляки втомилися. Мені навіть важко уявити який-небудь інший народ, який би міг би витримати оцю агресію з боку не просто Росії, але цілого клубу ядерних держав, Ірану, Північної Кореї за підтримки ядерного Китаю, як хто би інший міг це витримати, окрім українців. Але з іншого боку, я хочу вам звернути таку важливу увагу. Зрозуміло, що втома в Польщі, вона веде до того, до сумнівів, це сприятливий ґрунт для російської пропаганди і дезінформації, але знову ж таки, нам потрібно розсудливо, бачите, доля вчить нас бути рішучими і розсудливими водночас. Розсудливо оцінювати цю ситуацію і для державного управління, це особливо важливо, робити раціональні висновки. Річ в тому, що настрої в Польщі, вони чимось нагадують настрої серед українців напередодні 24 лютого 2022 року. Дуже багато українців не вірило, що Росія нападе, так, але загроза була безпосередньою.